Піддуває вже. Чую, вже багато, каже, о, вже наша дунька, каже, є, вона Дунька звалася. Каже, вже наша Дунька є, каже, вже її надуло. Каже, давай, бабо, сало раз, два. <laughs> Та й ото таке, так що, ну, от таке є, ну, то що ж ти зробиш? Так, дуже допомагає. Марія, Костя, а ми не кладемо фасоль у борщ, і сало теж. У мене нет зубов почти, зато я насолил грудинки, пополосал, очень хорошая в магазині. Зрозуміла, Мар- е, Костя. Смачного вам. Я люблю борщ червоний з квасолею. Він тоді багато смачний, люблю, щоб вона файно розварилася, та квасоля в борщі, щоб було смачно. Так що ось таке то. Ну, хто як? Хто любить квасолю, хто любить горох кидати замість квасолі, от молодий. Каже, він смачніший борщ тоді. Ну, по-різному, кожна людина варить для своєї сім'ї так, як, як для них смачно. Так що ось так. Быть добру, лайк поставив, дякую. Білосніжка, доброго дня. Доброго дня, Білосніжка. Як там в тебе справи? Давненько не було, пару днів вже. Як справи? А ну, розказуйте. Тетяна Афонякіна, а я встаю в чотири ранку, щоб поливати городину. Тоді аж вечором, як трохи спаде жара. Зрозуміла, Тетянко. Бог вам поміч і всього найкращого. Ну, нам дощики в нас, Богу дякувати, тут регуляр, регулярно порівняно проходять. Так що, Богу дякувати, все нормально. Партизан, сало уронили, то підніміть. Повер, ето гусі, так, це гуси. Леонора, доброго всім. Що читати тако треба. Доброго всім ранку. У нас буде знов сонячно. Всім гарного, продуктивного дня. Дякуємо, Леонора, і вам гарного дня, гарних вихідних і всього найкращого. Быть добру. Да, спиртное – это яд. Я то і так кажу. Лучше з'їсти якої щось смачненького чи якого тортика кусочок зготувати самому, бо хімічне, бо куплений він теж не є натуральний, хімічний. Хіба може, що люди печуть котрі на заказ, то там може лучше тоді виходить. Ось, е, такого тортика, вже в крайньому разі шоколадочки, чорного шоколаду з'їсти. Це теж смачно. Ну, горілка, там спиртне любе, ніц там не знаходжу смачного. Скільки років живу без нього, і чоловік в мене живе без спиртного, і слава Богу.
Е, Мартин у вас, вы имеете в виду, що вел- вяленое сало или солью? Ні, ні, Мартин, у вас це зі солею, не в'ялене. Це сало посолене, от складають в банки його і закатують. Ось, у мене є відео на каналі, як ми засолюємо сало, і стоїть. Але щоб воно було старе, його відкривають, банку відкривають, просто пластмасовою кришкою от накривають банку і оставляють. І воно там місяць, півтора до двох постої робиться таке жовте зверха. Воно в солі, все, воно не воняє, ну, не мається на увазі, що воно спорчене, вонюче, що затухло. Але воно робиться таке жовте і робиться старе. Ось, е, старим, старим пахне. Ну, не так, при- не таке приємне на запах, як е, от звичайне сало свіже посоляне. І тоді воно то додають його, беруть, розтовкають, воно робиться таке м'яке. Можна вилкою розімняти, або беруть, розтовкають його в макітрі, розтирають з часником. Ось, і заправляють борщ. Ось. У мене дід колись любив такий борщ, баба йому заправляла, варила велику каструлю, потім надкидала в окрему каструлю для нього борщу, і ось так йому заправляла тим старим салом, бо він його дуже любив, той борщ, зі старим салом. А нам оставляла от таким, зажарувала звичайним салом. Так щось так. Воно, як сказати, воно має свій смак. Ну, оте старого того сала, ну, ну ніяк. <laughs> Не знаю, мені воно не смачно. Так кажу, як є. Друг народа, привіт, привіт, як там вас погодиться? Ксюша, доброго ранку та гарного дня. Люба, доброго ранку, Ксюша, гарного дня і міцного здоров'я. Матрифан, Митрофан. Від, від люцерки сильно худобу вздуває. Е, це як яку худобу, Митрофан?